Вітаю на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. На Херсонщині скажений кіт покусав людину. В населеному пункті оголошено карантин. Тим часом в Міністерстві охорони здоров'я вчора повідомили, що одержали 38,5 тисяч доз протирабічних вакцин. Їх вже розподіляють по регіонах. Тож, наскільки ризикований сказ для людини, як він поширюється, чи достатньо вакцин, поговоримо з нашою спікеркою Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонолог, сімейний лікар медцентру «Папа 7». Оксана, вітаю вас.
Доброго дня, Олю.
Ну що ж, це не перший випадок для Херсонщини. І влітку так само був подібний випадок на Миколаївщині. Здається, що сказ підбирається ближче до Одеської області. А чи можна взагалі такими географічними мірилами тут міркувати?
Ну, скажімо так, Україна вся в цілому ендемічна зона по сказу. І хочу сказати, що не те, щоб сказ підбирається або там відходить, він нікуди і не дівався, тому що серед диких тварин випадки сказу вони бувають. Просто інша мова про те, що ми не завжди бачимо, коли дика тварина помирає від сказу. І, на щастя, вона не завжди встигає передати цей вірус, тобто вкусити когось для того, щоб ми це побачили. І я, наприклад, дуже щаслива тим, що все-таки у нас тою чи іншою мірою відновлена вакцинація диких тварин, тобто скидається вакцина у вигляді таких шматочків, сформованих з кісткової муки, для того, щоб дикі звіри їх поїдали і, відповідно, вакцинувалися від сказу. І все-таки у нас достатньо велика кількість свідомих власників домашніх тварин, які вакцинують їх від сказу. І це теж дуже добре. Проте сказ – це дійсно дуже загрозлива хвороба, це хвороба з 100% смертністю, якщо вже людина інфікувалася і якщо почалися клінічні прояви. Тому нам потрібно бути завжди настороженими і нам потрібно не боятися вакцинації від сказу. Я думаю, далі ми про це поговоримо.
Дуже лякає це формулювання, що це 100% смертельна хвороба. І що значить поява клінічних проявів? Це висока температура. Ну, тобто, як людина має зрозуміти, що після укусу вже все втрачено, чи як швидко треба звертатися до медиків?
Я зараз вам дуже коротко поясню, Олю, щоб всі наші слухачі це розуміли. Сказ – це нейротропний вірус. Він намагається оселитися і умовно знищити головний мозок людини або тварини, яку він вражає. Але потрапляє він спочатку при укусі або ослиненні уражених поверхонь, він потрапляє у м'язи, де з достатньо великою швидкістю він починає просуватися до нервових волокон.
А в день він просувається, вірус, приблизно на 12-24 міліметри на добу, це у м'язах, доти, доки не потрапляє до нервових закінчень, по яким він починає рухатися до спинного мозку, де відбувається його стрімке розмноження. І вже зі спинного мозку до головного мозку він рухається значно швидше. Вже він рухається приблизно 200-400 міліметрів, тобто 20 сантиметрів за добу вірус долає для того, щоб досягти головного мозку. І коли він туди потрапляє, то він починає запалення тканини мозку і оболонок мозку, і, відповідно, людина або тварина помирає. Тому у сказу може бути достатньо тривалий інкубаційний період. І в цьому небезпека, тому що умовно, якщо якась тварина ослинила або вкусила достатньо таким поверхневим укусом за ногу, то інколи інкубаційний період у дорослої людини, яка має високий зріст, яка має добре розвинену м'язову масу, може бути і рік. І людина вже й думати собі забула про те, що її хтось вкусив або ослинив, і приблизно через рік раптово виникає менінгоенцефаліт, тобто запалення оболонок мозку і тканини мозку, і людина помирає. Клінічні прояви сказу – це дуже такі відомі, які по тваринам відомі, це гідрофобія, тобто водобоязнь. Людина через спазм ковтальної мускулатури, вона не може пити воду або будь-яку рідину, бо це викликає болючі спазми стравоходу. Це може бути фотосенсибілізація, тобто різке світло викликає різкий головний біль, і, відповідно, людина або тварина намагаються сховатися, намагаються заплющити очі. Це дезорієнтація, це порушення координації, це судоми, це виражені судоми, це больовий синдром виражений, це сплутаність свідомості. І, відповідно, дуже швидко протягом 3-5 діб наступає смерть після початку клінічних проявів. На жаль, наразі у світі зафіксовано всього два випадки, коли люди, ну, не можна сказати, що вони одужали від сказу, тому що там проводилася і вакцинопрофілактика, і імуноглобулінопрофілактика, і це було вже зроблено запізно, коли розпочалися клінічні прояви, але людина була одна там занурена у кому, і там не було зрозуміло, чи це сказ підтверджений, але наразі нібито існують два випадки в світі, коли людина зі сказом все-таки не померла. Проте в усіх інших випадках сказ – це 100% смертельне захворювання. Тому нам не потрібно абсолютно боятися вакцинації, тому що вакцинація також оточена безліччю міфів. Наприклад, всі, якщо от пересічну людину спитати, то більшість розповість про якихось 40 уколів у живіт, як було колись у радянські часи. Зараз вакцинація – це всього 5 доз вакцини, які робляться на нульовий день, тобто в день укусу, в день, коли відбулося ослинення або укус, Потім робиться на третій день введення дози вакцини, на сьомий день, на 14-й і на 28-й день. Тобто всього 5 доз вакцини нам потрібно ввести. Що таке? Є ще антирабічний імуноглобулін, який вводиться тільки в умовах стаціонару. Коли і кому вводиться він? Справа в тому, що, враховуючи почуте, як рухається вірус, як він взагалі розповсюджується, ми розуміємо, що чим ближче він знаходиться до головного мозку, і чим ближче укус знаходиться до нервових якихось закінчень, до того ж спинного мозку, тим швидше він достанеться пункту призначення. Тому люди, у яких укус відбувся або в сильно васкуляризовані із багатьма м'язовими волокнами, тобто це кисть, це обличчя, це шия. Це люди, які мають отримати не тільки вакцину, але й терміново імуноглобулін. В чому різниця? Вакцина – це вбитий вірус у лабораторних умовах, тобто це не жива вакцина, яка дає змогу людині виробити свої антитіла і, відповідно, вбити цими антитілами вірус дикий, який рухається поступово, повільно, і антитіла якраз виробляються от за той час, поки вірус рухається. Якщо у нас часу дуже мало, і ми не маємо цього місяця на виробку антитіл, бо ми розуміємо, що людину, наприклад, вкусили за обличчя, і до мозку тут рукою подати, то вводяться вже готові антитіла, оскільки це біологічний матеріал, він може викликати анафілактичну реакцію, тобто анафілактичний шок, може викликати дуже важкі алергічні реакції, може бути реакції з боку серцево-судинної системи. Тому імуноглобулін обов'язково вводиться в умовах стаціонару. Він вводиться в краї рани і безпосередньо навколо рани настільки багато, наскільки можна ввести. Але якщо це, наприклад, палець, сюди багато не введеш, тому залишок імуноглобуліна вводиться у сідницю, у стегно, у плече, але протилежне від вакцини. Для того, щоб не інактивувати вакцину, відповідно, ми розділяємо місця введення і вводимо вже готові антитіла. А це що стосується імуноглобуліну. Якщо ми оцей міф про спостереження за твариною, що нібито ми спостерігаємо, і якщо тварина протягом 10 днів не померла, то можна не вакцинувати. Ми ні за ким не спостерігаємо, ми починаємо вакцинацію одразу. І якщо через 10 днів тварина жива і її вдалося оглянути ветеринаром, ветеринар надає довідку про те, що вона здорова, і це абсолютно, це дуже важливо, тобто просто побачити живу тварину недостатньо, то тоді вакцинація переривається, таким чином людина встигає отримати 3 дози вакцини за ці 10 днів, далі їх вже не продовжують.
І ще один варіант. Дивіться, це теж дуже важливо розуміти нашим громадянам. Якщо вас покусала або ослинила домашня тварина, яка щеплена від сказу, нібито загрози немає. Але проблема у тому, що, перше, може не сформуватися достатньо антитіл. Друге, і ми забуваємо про таку можливість. Наприклад, у мене був такий от випадок, коли задавали питання пацієнти, кіт, який не виходить за межі квартири, який знаходиться в зачиненій квартирі, проте на балкон влетів кажан, вкусив кота. Така ситуація можлива, така ситуація можлива. І, на жаль, ми не можемо гарантувати, що навіть домашня тварина не зіткнулася з твариною зі сказом. Ну, це може бути і щур, це може бути миша, це може бути будь-який ссавець, який вкусив, інфікував і передав. І навіть тварина, яка вакцинована, вона може бути переносником цього вірусу. Ще один момент – тварини, які знаходяться на вільному вигулі. Тобто, наприклад, є собака, яка вакцинована, але вона живе у дворі і вона може контактувати з іншими тваринами, і ми не можемо давати гарантії. Саме тому от люди, які виїжджали з домашніми тваринами у Європу зараз, от під час війни, вони зіткнулися з тим, що вакцинального паспорту і чіпу для тварини недостатньо стосовно сказу, і в Європі потребують ще й титру антитіл, щоб бачили, що є відповідь на вакцинацію і що тварина може відповісти на сказ, і, відповідно, вакцинальних антитіл достатньо для того, щоб вбити цей вірус сказу, якщо тварина з ним зіткнеться. Тому це важливо. Стосовно механізмів інфікування, не передається сказ птахами, ну, тобто птахи, вони не мають слинних залоз, і для того, щоб інфікуватися сказом від птаха, це має бути птах зі сказом, якому ви там розмозжили голову, і там елементи мозку потрапили на слизові оболонки, тобто, ну, така дуже казуїстична ситуація насправді. Але стосовно ослинення, стосовно укусу, у нас, ну, всі майже розуміють, що вкусила якась тварина, це підозра на сказ. Ослинення. У нас є зони, це руки, це ноги, на яких завжди існують мікротравми. От. Або навіть якщо це зона обличчя, підскочила собачка, лизнула у обличчя. Можуть бути мікротравми, мікроприщики, як у нас називають в народі. І оці травмовані елементи шкіри, цього достатньо для того, щоб із слиною туди проник вірус сказу. Тому, якщо відбулося ослинення твариною, це привід починати вакцинацію. Як би дивним це не здавалося, тому що, ну, я розумію прекрасно, ми звикли до того, що ми підгодовуємо там бродячих котів, собак, ми гладимо там собак, котів, сусідів. Ми звикли гратися з домашніми тваринками, діти полюбляють гратися з домашніми тваринками, проте сказу зараз дуже багато. І ми маємо не забувати про те, що зараз під час війни у нас ще є імміграція, і, наприклад, з територій, які там дотичні до бойових дій або там тимчасово окупованих територій можуть бігти дикі тварини, і вони можуть бути, звісно, не щеплені або здичавілі тварини, тобто ті тварини, яких залишили власники, і вони мігрують, вони переміщуються, і вони теж можуть бути інфіковані сказом. Тому не варто боятися вакцинації і варто вимагати її, якщо вже відбувся такий епізод. Дуже рекомендую не підгодовувати білочок. Наприклад, у нашому парку Перемоги, у нашому парку Горького дуже багато білочок, і діти їх дуже часто годують. Не потрібно намагатися годувати з руки диких тварин. Потрібно привчати дітей і привчатися самим не гладити, не чіпати, не торкатися диких тварин, тому що от буквально нещодавно в Україні, як ви правильно сказали, в Миколаївській області домашній кіт захворів на сказ. Тобто, ну, навіть тварина, яка перебуває вдома і нібито вона абсолютно соціалізована, вона не кидається, вона там не агресує, це може бути небезпечним. Тому, будь ласка, давайте ми будемо відходити від того, що ми там гладимо якихось тварин. От. І, відповідно, звертатися потрібно за допомогою, тобто за вакцинацією, за введенням імуноглобуліну, в першу чергу до травмпунктів. Тобто у всіх травмпунктах вони, по-перше, працюють цілодобово, по-друге, там є доступ до антирабічної вакцини і, відповідно, не потрібно боятися розпочинати її якомога раніше. Тобто оці наполягання, давайте я буду вакцинуватися пізніше, це гаяння часу. Тобто ми інколи можемо втратити дорогоцінний час.
Угу. Вичерпно, Оксано. Єдине, що зазначу, кількість, яку вказала МОЗ, 38,5 тисяч, ну, вона пересічному громадянину ні про що не каже. Зараз, у принципі, в Одесі, на Одещині, серед колег ви, напевно, чули достатньо вакцини і чи є імуноглобулін?
Ну, розумієте, Олю, в умовах поведінки, яка типова для нашого менталітету, коли ми всіх гладимо, всіх щось чіпаємо, якось дітям пропонуємо ту ж білочку погодувати, звісно, цих доз може виявитися недостатньо. Якщо ж у нас буде свідома поведінка, і ми розумітимемо, що кожен контакт з дикою твариною – це потенційна вакцинація, то тоді ми розумітимемо, що цих доз буде достатньо для якихось випадків екстреної профілактики. В першу чергу для тих, для кого неможливо попередити контакт з тваринами. Це військові, наприклад, може бути, це якісь робітники у полях. Тобто, якщо людина працює у полі, вона не може гарантувати, що на неї не вибіжить там дика лисиця умовно і не накинеться, і не вкусить. Тому що є зміна поведінки у тварини, яка вже має клінічні прояви, і вона стає агресивною. І Ну, в таких випадках, звісно, людина не винна, або там людина десь проходила, на неї зграя там бродячих псів накинулася, ну це одна історія. А зовсім інша історія, коли ми свідомо наражаємо себе на небезпеку. Тому якщо ми не будемо цього робити, якщо ми будемо змінювати поведінку, якщо ми слідкуватимемо за своїми домашніми улюбленцями і вчасно вакцинуватимемо їх, то тоді, звісно, вакцини буде достатньо.
Я вам дуже дякую. Попередили, як могли, одеситів і мешканців інших південних регіонів. Побажаємо всім бути здоровими і свідомими, найголовніше. Це була Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонолог, сімейний лікар медцентру ПАПА-7. Я вам дуже дякую, Оксана.
Навзаєм.